Головною метою діяльності центру в проведенні навчання цивільного населення за затвердженою Міністерством оборони програмою з тривалістю 48 і 100 годин. За такими напрямками: національний спротив, міжнародне гуманітарне право, психологічна допомога, домедична допомога в умовах бойових дій, лідерство та планування діяльності, інформаційна безпека, топографія та орієнтування на місцевості, інженерна підготовка та мінна безпека, стрілецька підготовка, тактична підготовка. А сьогодні ми ще розробили три військових програми по військовим технологіям і безпілотним системам. Навчання включає як теоретичну, так і практичну підготовку. Після завершення курсу всі слухачі отримують сертифікат установленого зразка. Заняття проводять досвідчені інструктори, які мають відповідну освіту та бойовий досвід. Важливе уточнення. Знання та навчання, яке надає наш центр, є виключно актуальним і необхідним в сучасних умовах. Ми не є військовою структурою та не проводимо мобілізаційних заходів. Тому запрошуємо всіх охочих, а також керівників підприємств, установ, щоб ваші працівники залучалися до навчання за нашими програмами. Для тих, хто хочуть прийняти участь в наших навчаннях, у нас є телефон, гаряча лінія 096 465 48 82. Прошу, звертайтеся, і ми будемо з вами співпрацювати.